Гаряча вода без переплат. Міськводоканал і Сумитеплоенерго уклали мирову. Тож споживачам останнього припинять виставляти подвійні рахунки. Більш того, обіцяють повернути зайве сплачене. А ось тих, кого обслуговує котельня північного промвузла, порадувати поки що нічим. Продовжить Олена Адаменко.
Такого не было.
Споживачів Сумитеплоенерго позбавлять подвійних рахунків за гарячу воду у березневих квитанціях, кажуть на водоканалі.
Сейчас опять на
Тоді ж почнуть мінусувати зайве нараховане.
Всі споживачі побачать перерахунок з першого січня в березні місяці за лютий і січень. Це тільки споживачі Сумитеплоенерго. Е, Значить, споживачі, е, які розраховуються з котельної серверного промвузла, у нас на сьогоднішній день питання ще не вирішено, тому е, справа знаходиться в апеляційному суді.
Наразі йде мова про перерахунок тільки за січень цього року, тоді як подвійний тариф почав діяти з липня минулого. І коли повернуть цю переплату, питання відкрите. Його має вирішити суд, вважає керівництво водоканалу. Мова йде про близько чотириста тисяч гривень на місяць. За весь період набігаєш до трьох мільйонів гривень. Але водоканал у збитку не залишиться.
Рассматриваются возможные варианты проведения этого перерасчета. Но мы, как э, полгода говорили, э, продолжаем это декларировать и теперь, что при проведении перерасчета водоканалом Сумытеплоэнерго обязуется компенсировать полностью всю сумму перерасчета водоканалу.
Разом із перерахунком за саму гарячу воду розглядається й питання компенсації сумчанам вартості повірки лічильників гарячої води. Стосується таке споживачів, які повіряли лічильники після першого липня. Бо відтоді такі роботи вписані до тарифу на гаряче водопостачання. Але бонус діятиме не автоматично. Слід за цим звернутися до тепловиків із письмовою заявою та копією чеку. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.